Час на каву це друга персональна виставка Івани Войтович в Ужгороді. Цього разу мисткиня представила добірку тематичних натюрмортів. Це розкішні квіти, спокусливі фрукти та солодощі, і головним чином запашна кава. Я як правило малюю те, що люблю. Всі предмети, які тут є, то є мої предмети, які є в реальному житті. Я їх люблю і я їх малюю. Я передаю кусочок свого маленького такого світу. Кус... маленький кусочок свого. Великого світу, а так правильніше. і виставка, чому кавова, бо кава дуже переважає в моїй творчості. Кожен період є от. Момент усамітнитись, момент якоїсь дружби, момент чи якогось спокою. От на дана виставка це для мене є момент спокою. Любов'ю до живопису, зокрема й до натюрморту, Іванна пройнялася завдяки батькам, відомим закарпатським художникам Івану й Надії Дідик. Успадкована від батьків і певна модель гармонійного подружжя двох творчих особистостей. Чоловік Іванни – Олександр Войтович. Також знаний львівський художник, і каву вдома варить саме він. Львів теж так як традиційне кавове місто, але все рівно та традиція кавова, яка є в Закарпатті, зокрема в Ужгороді, вона є ну, особлива, вона ще більш така закорінена. Як ми сміємося, що в будь-якому закарпатському селі можна випити дуже добру каву, і так воно є. І, і та якраз якась така. Кавова енергетика ще від іванки перейшла мені, і я тим заразився. І я якби, взяв це, цей обов'язок на себе. І тому ну, моя одна з улюблених справ це варіння кави, особливо ранкової кави. Конкуренції в їхній родині немає. Ділиться пара. Навпаки, вони стимулюють одне одного до творчості і організовують спільні проекти. Так у Львові подружжя має власне арт-ательє і в намірах відкрити щось подібне в Ужгороді. Що ж до арт-кав'ярні, то за майже чотири місяці роботи це вже п'ята художня виставка, представлена міським кавоманам. Раніше тут дуже багато було художніх салонів зараз вони зникли. А є така от нагода, є приміщення, і дійсно люди ходять і можуть подивитися. Не обов'язково вийти, а Люди заходять, подивилися і вийшли. Але є вже можливість ознайомитись. Дуже багато книжок є про закарпатських художників і про Закарпаття. Якби вони зайшли, вони можуть взяти книжку і ознайомитися. Я вважаю, що це дуже потрібно. Виставка час на каву триватиме місяць, а тоді настане сієста. Під такою назвою добірку картин чуттєво еротичного характеру ужгородцям представить Олександр Войтович.